Закарпатський академічний обласний театр ляльок відзначив своє сорокап'ятиріччя в атріумі будівлі Закарпатської ОВА й облради виставкою ляльок, декорацій та костюмів до найбільш знакових вистав. Урочисте відкриття експозиції відбулося другого вересня. Саме цього дня і в цих стінах сорок п'ять років тому було ухвалене рішення про створення у краї обласного театру ляльок. Із нагоди свята колектив приймав вітання від керівництва області й міста, діячів культури та шанувальників театру. Водночас самі артисти представили театралізоване дійство за мотивами відомих постановок. Якщо сюжет – це серце вистави, то ляльки, декорації та костюми – її обличчя, що робить кожну постановку особливою і впізнаваною. В експозиції відомі вистави з репертуару театру представлено художніми образами авторства Ярослава Даниліва, Володимира Пйонткевича, Лесі Лучко, Наталії Ягупової, Інеси Кульчицької, Тетяни Улинець, Тетяни Поринець-Лялько, а також головної художниці театру Паоли Полуденної.
У мене багато вистав в цьому театрі. Одна із них «Нова сукня для принцеси». Вона унікальна тим, що вона зовсім інша, вона про переробку сміття, що для нас така новинка була. Вистава зроблена в такому стилі стимпанку. Тут персонажі принцеса, звірятки і ляльки, їх можна подивитися, що вони дуже маленькі. Я цим хотіла показати всю таку велич механі... механізованого нашого світу. І ці звірятка, вони борються за озеленення нашої планети. І воно таке на контрасті, якби це спрацювало в мене. Ось, е, надихалася, я не знаю, ну, напевно, як, ну, більше такими екологічними темами про захист природи е, і е, про її цінність в нашому зараз світі.
Головна режисерка театру, заслужена артистка України Наталія Орєшнікова згадує, до театральної команди приєдналася іще сімнадцятилітньою, спершу як акторка. У цій експозиції представлено і вистави, в яких вона виконувала роль «Недотепа із вертепа» за п'єсою Дмитра Кишелі, «Лісова пісня» і ті, що ставила як режисерка. Це «Вечори на хуторі» або «Билиці про вічне» та «Зоряний малюк» за п'єсою Євгена Тищука.
Коли питають, там, яка улюблена вистава, я можу вам сказати, ми всі вистави любимо, іначе ми б просто не грали. Е, вистави різні для маленьких глядачів, для старших, і навіть от, е, ми робимо і для дорослих, намагаємося повернути театр ляльок, як він був в давнину, Е, Це мистецтво було саме розраховано на дорослого глядача. В цьому мистецтві, виді мистецтва, саме та, ну, я би навіть сказала, що сімдесят відсотків залежить від художника. Це дуже важливо. Тобто ми, як режисери, можемо собі нафантазувати все, що завгодно. Але тут же оживлення саме неживого предмету. І в наших виставах не тільки лялька працює, в нас працює вся декорація. Ми створюємо атмосферу, яку глядач разом з нами, з акторами він погружається. Тому дуже, ну це такий у нас от так, от така специфіка.
У театрі сьогодні шістдесят п'ять працівників, із них п'ятнадцять актори. Значна частина колективу залишається за лаштунками. Режисери, художники, освітлювачі, працівники різних цехів, адміністративний склад та й інші. Від їхніх спільних зусиль залежить кінцевий результат – прихід вистави до глядача.
Сьогоднішня виставка – це доробок нашого театру за сорок п'ять років. Тут представлені дев'ять унікальних робіт, які представляють великий зріст творчого шляху нашого колективу. І тут є як і сучасні вистави, так і ті вистави, які вже зійшли зі сцени. Є ляльки, які є вже архівними і раритетними, і можна подивитися в музеї нашого театру. За сорок п'ять років ми підраховували приблизно сто п'ятдесят вистав, які за цей період було випущено. На жаль, декотрі вистави вже перейшли у архівні фонди, але на даний час біля сорока п'яти вистав є в діючому репертуарі.
Дізнатися більше про кожну з вистав відвідувачі зможуть завдяки інформаційним табличкам із ку ар-кодами. Крім того, як розповів Мирослав Петій, наразі в театрі працюють над розробкою онлайн-музею, де також можна буде познайомитися з ляльками, декораціями та костюмами до різних вистав. Наразі глядачам пропонують завітати і на оновлений сайт театру. Що ж до найближчих мистецьких подій нового сорок п'ятого сезону, поміж звичними зустрічами в театрі щосуботи та щонеділі, одинадцятого вересня артисти запрошують на показ вистави «Ірод» у внутрішньому дворику Ужгородського замку. З шістнадцятого по вісімнадцяте вересня колектив завітає з гастролями до Львова. А на початку жовтня вдруге проводитиме міжнародний арт-діалог візуально-пластичних форм театру «Всесвіт у долонях».